У відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Подільської міської лікарні 24 на 7, 365 днів на рік. Іде боротьба за життя. Напередодні професійного свята ми завітали до закладу охорони здоров'я громади, аби познайомити вас зі злагодженим та професійним колективом відділення. Відверто кажучи, лікарям було важко знайти навіть декілька хвилин, аби між операціями, спостереженням за важкими пацієнтами знайти час для інтерв'ю. Сьогодні, як і у день анестезіолога, лікарі міської лікарні на бойовому посту. Роботу лікарів-анестезіологів часто порівнюють з роботою пілотів, адже як у перших, так і у других є умовно взліт та посадка, є й критичні етапи польоту.
Лікар-анестезіолог – це спеціаліст, який забезпечує анестезію, знеболення при різних маніпуляціях та оперативних втручаннях. До його обов'язків входить передопераційний огляд пацієнта, бесіда з пацієнтом, вибір оптимального методу знеболення для даного конкретного пацієнта в даному конкретному випадку, власне знеболення, моніторинг стану пацієнта на протязі цього знеболення і ранній післяопераційний період. Але наша функція – це не тільки знеболення. Ще ми лікуємо хворих у важкому і вкрай важкому стані, які знаходяться в нашому відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії. Це всі порушення свідомості, коми, порушення серцевого ритму, інфаркти, інсульти важкі.
У відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії працює 6 лікарів. Кожен із них професіонал своєї справи, а очолює колектив Чернецький Михайло Степанович. Цілодобово на посту і медичні сестри. Без них анестезіологам не обійтися. Допомога в операційній та догляд за важкими пацієнтами – усе на їх плечах. Загалом відділення анестезіології розраховано на 6 ліжкомісць. Також є ще 2 резервних на випадок надзвичайної ситуації. У кожній залі цілодобово працює медична сестра-анестезистка.
Наше відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії працює цілодобово. На добову зміну заступає лікар-анестезіолог, дві медсестри-анестезисти і молодша медична сестра для догляду за пацієнтами, за хворими. Цей персонал забезпечує динамічне спостереження за пацієнтами, які знаходяться саме в нашому відділенні, приймають участь у лікуванні важких хворих, які поступають на протязі доби до нашої лікарні, і забезпечують знеболення ургентних та планових операцій на протязі своєї зміни.
У середньому протягом року отримують кваліфіковану медичну допомогу сотні хворих. Надається приблизно 1000 різних видів наркозу під час оперативних пологів, хірургічних, ортопедичних, травматологічних, планових та ургентних операціях.
Є два принципово різних види знеболення – це загальна анестезія та регіонарна. В нашій лікарні ми використовуємо загальну внутрішньовенну та загальну Інгаляційну анестезію. У нас є для цього необхідне обладнання. А з регіонарної анестезії ми використовуємо спінальне та епідуральне знеболення.
Разом з традиційними активно застосовуються нові методи знеболення.
Насамперед, це знеболення пологів природнім шляхом методом епідуральної анестезії. Наразі ми чекаємо специфічні помпи для епідуральної анестезії. Також ми працюємо з жінками при кесаревому розтині, ургентному або плановому. Підбираємо вид знеболення, загальне чи регіонарне, спинномозкове, в залежності від ситуації і від конкретної жінки.
На озброєнні подільських анестезіологів є сучасні медичні прилади, адже керівництво лікарні турбується, аби жителі Подільської громади та району отримували якісні медичні послуги.
Це апарати штучної вентиляції легень, які допомагають нам проводити респіраторну підтримку хворих за потреби. Також це випаровувачі для інгаляційних анестетиків у всіх операційних залах. Ще ми користуємося моніторами пацієнта, експертними класами, як в нашому відділенні, так і під час операцій та знеболень, які слідкують за життєво важливими показниками пацієнта. Ще в нас є інфузійні насоси шприцеві для точного дозованого введення лікарських препаратів, наприклад, при інсультах. Також у нас є новітнє експертне обладнання для важкої інтубації трахеї. Це велика проблема сучасної анестезіології. Ми маємо для цього відеоларингоскопи та інтубаційні стилети.
Медики користуються послугами телемедицини. Якщо виникають нагальні питання, то лікарі звертаються по допомогу до обласних колег.
На зв'язку з нашими колегами в Одеській обласній лікарні, Одеській обласній дитячій лікарні за потреби. Якщо є важкі пацієнти, ми потребуємо допомоги, поради, допомоги, вирішення питання переводу до лікарі наступного рівня, то цілодобово нам доступна ця функція телемедицини.
Юлія Олегівна зазначає, що найважче у їх спеціальності – це знайти підхід до кожного пацієнта. Адже перед оперативним втручанням саме лікар-анестезіолог проводить бесіду з хворим, разом обирають оптимальний спосіб знеболення.
Шановні колеги, анестезіологи, реаніматологи, 16 жовтня у всьому світі відзначають День анестезіолога, свято тих людей, які щодня, щохвилини віддають свою професійну майстерність, свої духовні і фізичні сили пацієнтам, рятуючи їх від болю і страждань. Ніскільки не буде перебільшенням сказати, що успішність проведення будь-якої операції, відновлення пацієнта, одужання, настрій на позитив на 100% залежить від вашого професіоналізму. Ви, як добрі янголи-охоронці, завжди поруч з пацієнтом. Чи не в найважчі моменти його життя. Всі ці слова в повній мірі стосуються вашого колективу, в якому поєднується мудрість і досвід з молодим запалом, бажанням прагнути нового. Дуже хочеться, щоб цей дорогоцінний сплав постійно давав плідні результати, а кожний з вас, вдосконалюючись, зміцнював і підносив колектив вашого відділення. Тож нехай ваше життя буде гладким, без проблем і неприємностей, нехай робота приносить задоволення, вдячність пацієнтів, нехай удача супроводжує вас у всіх справах і починаннях. Нехай дім повниться благополуччям, добробутом, сімейною злагодою, нехай завжди будуть здорові ваші рідні і близькі люди. Дякую вам за вашу працю і відданість професії. Зі святом вас!
Хочу привітати всіх колег, анестезіологів, медсестер, анестезистів, всіх, хто причетний до цього свята, до цієї спеціалізації, до цього відділення з професійним святом, побажати їм миру, здоров'я, злагоди, терпіння та й наснаги.
Дорогі лікарі-анестезіологи, з величезною повагою вітаємо вас з професійним святом. Щодня, працюючи в операційних, ви рятуєте людське життя. За вашу працю, благородну і гуманну, від усієї душі дякуємо. Дякуємо за золоті руки, чуйність і милосердя. Будьте завжди здорові, щасливі. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.